Привіт, друзі! Давно зі мною не було зв'язку. Все через те, що ми реформуємось, і зараз ми, й- е, вірніше, я е, дуже багато працюю з військовими на деяких нових напрямах. Е, Про них я вам розкажу якось пізніше. Е, Системи то не наша основна справа, бо ми вже з вами м, е, е, надбали дуже гарних помічників, які можуть це все робити самостійно. Е, Так, е, ви вже можете побачити е, схожі на мої системи. Е, Вони трошечки перероблені, дороблені, модифіковані, але взагалом мають такий самий принцип. Е, Якщо це на липучці і так виглядає, м- м- можуть мати такий самий принцип. Відразу ще хочу по- е, пояснити всім, хто хоче долучитись до цієї справи, не потрібно писати мені. Пишіть в е, чат. Е, До речі, у нас створився новий чат, в якому у нас е, е, зручна система розподілу завдань. Тепер не потрібно писати і чи питати у мене, що потрібно робити чи друкувати. Буде зручна таблиця. Всім, у кого є певне обладнання, щоб допомагати військовим, зможе підібрати собі завдання, е, яке він може виконувати. На ці завдання ми е, зможемо виділяти деякі кошти. Це відноситься до тих, хто має, наприклад, обладнання, але не має м, грошей на розхідники. От, е, ми ж то розуміємо, що допомагати — це справа така. Я теж все це роблю не безкоштовно, а за донати. Тому, якщо у вас немає грошей, звертайтесь, донати є. Ми обов'язково це все з вами обговоримо і е, виділимо потрібні вам е, кошти на розхідники. От, е, також буде допрацьована система замовлення систем е, і наших виробів. А що у нас є по виробам? Ми зараз ремонтуємо дрони, але е, з часом ми перестанемо це робити, бо це е, зараз дуже багато з- віднімає у нас часу і ресурсу. Е, Буду пояснювати с- ну, по ходу цього відео, е, чому ми відмовляємось від ремонту. По-перше, тому що є професійні майстри, які можуть цим займатися, і ми просто від себе приберемо е, цей е, зайвий пункт. От, е, далі м, ми робимо спарки, ми робимо системи. Ми робимо системи під Mavic Air два, а це Mavic, да, Air два чи вісім Air, а ні, хвилиночку, я вже заплутався. О, Mavic два, Mavic Air два S, от, і Mavic три, Аутел таке кріплення, це все, що під гранату. І є під Аутел ще інше кріплення. Це система скидання під Еф-ку. Системи скидання ще можна робити під тридцять та сорок міліметрів подвійні. Одинарні системи я не роблю. От, зажимати можна, систему хоч і називають універсальною, але вона такою не являється. Сюди можна зажимати все, що більше п'ятдесяти міліметрів, але вог сімнадцять в неї не завантажиш, тільки через проставки. Зараз хлопці активно беруть такі системи під термобари, от, та якісь саморобні ось такі штуки. От. Тому, напевно, її називають універсальною. От, а, щодо систем, системи ми ще робимо і іншого типу, але я вам показувати то не буду. Це чисто на запит, військові у мене питають, чи робимо таке, робимо. От, про розхідники. Я вам з самого початку казав, що кожен зможе взяти під, під свої вміння завдання. А хлопці мені присилали, прислали на тест, ну, багатенько таких от планшеток. З цих планшеток можна видавити запчастини. А силуетів вам показувати не буду, бо ті, хто вміють моделювати і малювати, просто тупо вкрадуть це дуже швидко. От, через стоп-кадр немає в тому ніякого проблеми. Так от, принцип який робиться отака от, такий чудовий хвостовик. От, мені дуже сподобалась ідея. От, хлопці ще нарізають ось такі хвостовики, то, по суті, ті, хто ріжуть лазером чи фрезером, для них теж буде якась справа. От, це що відноситься до розхідників. Ще ми робимо підставки під поворотні підставки, керуємо під тепловізори. Ще ми, ну, ми дуже багато всякого робимо. Мені от прислали, дивіться, яка чудова підставочка. Я так розумію, це, напевно, під Mavic. Злітна така площадочка. Прикольно, розбирається, збирається. Коментувати не буду. От, до речі, всі тести, які можна буде і можливо було зробити, ми більше не робитимемо в Ютубі, бо таким чином я не хочу допомагати запорєбіковим балалаєчникам користуватись нашим досвідом. Нам воно не потрібно. От, далі. Про замовлення. Казав, не казав, ми будемо робити зручну систему замовлення. Чому? Тому що переписок стає дедалі більше, і опрацювати їх ну майже просто неможливо. А зараз дуже багато замовляють системи волонтери, які їдуть напередок до хлопців. І тут, бачите, біда буває в тому, що вони, буває, наперед замовляють доволі багато систем.
які треба ще зробити. От, поки я саме для нашої майстерні бавовни працюю один без помічника. Дивіться, яке до нас ще приїжджає. До нас приїжджає отаке. От, Mavic три Enterprise. Гарна була пташка. Жалко, дуже жалко. На неї є запчастини. От, подивимось, як воно вийде, як воно вийде. От, це теж, бачите, треба, треба з цим працювати. Далі хочу вам показати. Ну, дрони в різному стані приходять. Якщо вам здається, що це все, то ви помиляєтесь. Ви такого, напевно, не бачили. В цьому дроні фіксики розпалили багаття і, напевно, грілися. Бачите, у нього ракові пухлини. <laughs> Я, звісно, шуткую. Цей дрон схватив кульове. Куля війшла під ось таким кутом. Зараз я вам покажу. От, от під отаким кутом, отак от вона пішла. Куля, от, так пішла. І ось так от, як я показую, вийшла. Отак от. Тинь. Хоп, і вийшла. Ну, звісно, акумулятор там вже назавжди лишився. От. Напевно, він був доволі розряджений, що, бачите, він горів, то звісно, але не згорів. Просто висадили акумулятор та й все. Вонючий, щоб ви розуміли, це е, якийсь жах, його буду виносити на вулицю. Познімаю з нього мотори, лучі і винесу на вулицю, бо дихати нічим. Отака от ще буває чепуха. Ну, раз ми в цю сторону поїхали, поїхали далі і буду вам а, розказувати а, по порядочку. Так, хвилиночку. Ага. А, дивіться, що до розхідників. Зараз приберемо другий Mavic. Ці дрони, бачите, валяються повсюди. А, що до розхідників. А, хочу попросити всіх, хто мені допомагають з друком. А, українці, не українці, з-за кордону приходять запчастини. Друзі, будь ласка, в посилку вкладайте папірець, на якому написан ваш нікнейм і соцмережа, де ми з вами переписуємось. Це мені потрібно для того, щоб я розумів, від кого це приходить. По-перше, я планую на майбутнє якусь систему заохочень, донатів. Це буде цікаво, бо є і трофеї різні, до речі, теж будемо розігрувати. Це по-перше. По-друге, дякувати ж вам треба за щось. І по-третє, якщо буде проблема з якимись запчастинами, щоб я міг вчасно відреагувати і вас повідомити, що десь щось не стикується, і з вами переписатись, бо я не можу запомнити всіх, хто мені допомагає. Вас вже дуже багато, просто капець багато. А, е, Прізвище, ім'я на посилці мені нічого не дає. Я не знаю, як ви стикуєтесь з вашим нікнеймом. А мені допомагають і в Україні, і за кордоном. Мені шукають розхідники, запчастини, мені друкують хлопці різне. Хто мені хрестики друкує, хто наколи, хто то, хто сьо. І повірте, в голові це не утримати. При тому, що я е, спілкуюсь з військовими, спілкуюсь з волонтерами, спілкуюсь з замовниками. Ой, з усіма спілкуюсь, і плюс я ще людина, у мене є сім'я, рідня і дитина. От, е, тому, будь ласка, допоможіть мені хоча б у цьому, це буде дуже гарне упорядкування. Буде і вам добре, і мені. По розхідникам зараз у мене під вог сімнадцять майже нічого не виходить. Я, буває, волонтери у мене питають, відправ мені стільки штук, стільки штук, і ми з ним, з ними чимось міняємось. У мене зараз непропорційно а, з наколами. От, а, наколів оце і все, що в мене є. А це дуже мало. Ви розумієте, що до кожного наколу потрібно, щоб був хвостовик. А хвостовики в ящики стоять, а наколів всього жменька. Це дуже мало. Тому, щоб нормально роздавати ці хвостовики, потрібні до них наколи. Але ж це тільки під сімнашку, а в мене ж хвостовики є ще під сорок міліметрів, а там наколи такі ж самі. Ну, це якщо відносити сороковку до вог двадцять п'ятого. Під М чотириста тридцять, по суті, там інші йдуть наколи, там інша взагалі система. От. Хрестики, по суті, зараз у мене двох типів. Т-образні і звичайна, звичайні соломкою. Час від часу я, коли хлопцям, перед тим, як хлопцям віддавати, я ж отримую нові хрестики, то я їх перевіряю на якість. Ну, ви то самі розумієте, що я, якість потрібна, щоб була така, що, щоб вони ламались, добре ламались і гарно на гранату надівались. От, так що така от історія. Ну і так в подальшому з системою замовлень, то ми ще будемо працювати. От, і хочу перейти на систему таку, щоб відправляти замовлення вівторок-п'ятницю. Чому так? Да, тому що дуже зараз складно стало. Замовників дуже багато, ті ж волонтери. Вони, як я казав, заздалегідь хочуть замовити побільше-побільше, а це треба наробити. Так, ми стали вдвічі більше працювати і виготовляти, але ж і попит вдвічі збільшився. От, зараз я працюю на таких платформах. Переїдемо трошечки сюдою.
Розхідники, по суті, трошечки почали закінчуватись, тому на днях ще буду замовляти. Я тільки питав у вас недавно в чаті про роз'єми на Spark, і бачите, їх майже вже немає. Я використовую на сьогоднішній момент приблизно п'ять різновидів різних платформ. От, різних платформ. І всі вони під якісь певні, певні, певні справи. От, це все, де не все. Тут не всі. Тут далеко не все, що я використовую. Тут немає вашої улюбленої ардуїнки. І це ще не все. Є ще зараз, зараз, зараз. Ой, зараз не наколупаю, а час йде. От, ще є і Raspberry, маленька R P двадцять сорок. І ще є декілька платформ. То от, якщо в мене питають, а на чому я роблю, все залежить від кінцевого проєкту, що я хочу зробити. От, такого плану. Якщо у вас є якісь запитання, чи поради, чи взагалі, якщо у вас незрозуміле <laughs> якесь є ставлення до цих подій, будь ласка, звертайтесь до мене, посилання на мене всі в, є під відео в описі. От. Ну а сьогодні вже майстерня буде лягати спати, бо часу зараз вам покажу. двадцять три дев'ятнадцять. Я тільки закончив працювати. Завтра в шостій ранку просинаюсь і поїхали, поїхали. Так що, хлопці, працюємо разом до перемоги. Зустрінемось в переписках.